Ой, бать, чути мене, пацани? Ой, бать, чути мене, пацани? А ну, пацики, проплюсуйте, якщо чути. Є звук, да, бачу, бачу, є, пацани. Всім видно все, пацики. Блять, мене, короче, TikTok заблокував, пацики, прикиньте, це пізда, до завтрашнього дня. Да, пацани, бачу, є плюс, пацанки, все бачу, бачу. Так, короче, що, залітаємо тоді, колесо фортуни. Так, всім видно, я думаю, да? 90, 92, 93, 94, 95. Пиздець. Мене, блядь, TikTok заблочив, сука, до завтрашнього дня, офігеть. Блядь, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Так, все.
Бля, забагато елементів, сука. Бля, забагато елементів, пацани. Бля, короче, все, йдемте тоді нахуй на, блядь, рандомайзер. Домайзер. Короче, пацани, все, давайте рандомайзер, бо тому що це пізда, блядь. Рандомайзер. Пізда, блядь. Так, короче, від 1 до 100, 123, 123. Так, все, пацани, давайте. Вам видно, надіюсь, зараз я повтикаю. Блядь, це пиздец, ебать, тут якість, конечно, охуєнна. Так, ну що? Давайте, пацани, розіграємо на 124. Натурі 124. Ні, пацани, там трьох треба відсіяти, пацани. Там двох-трьох я відсіяв. Там, короче, типу, там. Ладно, я тут. Все, пацани, короче, що, залітаємо. Так, давайте зараз. Короче, що, давайте, пацани, їбашим. Пацани, перший номерок 80. Пацани. Перший номерок. Це, короче, він виграв BMW M5, пацани, оцей от номерок 80. Так, я зразу його записую. Є. Другий номерок, короче. Другий номерок це вже на 500 тисяч, їба, 83. Бля, близько, пацани. Хтось є 80, пацани? Ану напишіть. Є хтось 80? Ану проплюсуйте в чат, хто є 80. Це пізда, якщо нікого нема, це, звісно, буде жорстко. Так, ща я подивлюся, хто 80 у мене в тіктоці. Я 80, хто я? Ніхуя собі. Та ну, пацани, зараз я подивлюся, ви мене точно не наїбете. Так, 80, 80, 80. Так, 80. Так, короче, Андріана Магорка якась 80. Короче, я потім їй напишу. Я 97. Короче, Андріана Магорка, поздравляю з BMW M5, пацани. Взагалі-то 250к. Ні-ні, пацани, перший номерок це вже був, короче, BMW M5. Друге місце, короче, вибираємо 500 тисяч, пацани. 112, пацани, короче. 112 виграв 500 тисяч. 112, короче, виграв тільки що вже в нас 500 тисяч гривень. Пацани, і останній, короче, цей переможець це 250 тисяч гривень. Так, пацани, ну що, газуємо, ГГГ. Так, короче, 250к. 73, пацани, 73 виграв 250 тисяч гривень. Короче, пацани, все. Я оцих типів фоткаю, от. Фоткаю. 80. Бля, це пізда, оце бан, конечно. Короче, пацани, все, оці от номерки, що я скинув, скидаю. Вони виграли, пацани, вони виграли. Так.
Перше. 80. Гравець. Друге місце. 112 гравець. Третє місце. 73. Перше місце. Друге місце. Третє місце. Короче, пацани, все. РОЗІГРАШ, пацани, вже пройшов. Я согласен, Ром. Що ми говорили з Данилом? Що ми говорили з Данилом? Короче, я на будівництво. Давайте, пацики, согласен з Ромом в натурі. Все, конец. Да, пацани, все, короче, я скинув телеграм-канал, пацани, все. Зараз можете, короче, повтикати, хто виграв. І т.д. Пацани, це пізда, мене блоканули в тіктоці, я не знаю, що делать. Я думаю, що мають розблокувати, блядь, правда. А коли розблокують, я хуй знати. Ніхуя себе. Піздець, прикиньте, мене вже розблокували, ти не хочеш на ютубі стрімить. Пацани, мене вже розблокувало на тіктоці, прикиньте, охуєть. Все чітко. Бля, піздець, я вже так очканув, думаю, все, вже пізда. Короче, пацани, всіх обнімаю, всім дякую, хто приймав участь в розіграші. Пацани, я просто вже заїбався настільки. Короче, пацани, все, пацики, всім до завтра, всіх люблю.